Сьогодні у трускавецьких школярів цікавий та особливий день. Всі класи сьогодні відправляються на заслужені канікули, а випускники, власне, сьогодні почують свій останній шкільний дзвінок. Після чого відправляться в доросле життя, вступатимуть у вузи та стануть вже із оцих таких креативних, цікавих, дитячих, перетворяться у справжніх дорослих особистостей. Власне, сьогодні в Трускавці проходять останні дзвоники в школах, вони проходять креативно та неординарно, за незвичними сценаріями. Те, як святкують цей день в трускавецьких школах, дивіться в нашому сюжеті.
Ну, це моє дуже таке перше класне керівництво, і ще дуже маленьке, і я в них третій класний керівник, але вони мені стали дуже рідні, і, напевно, сьогодні такий день, коли вони вже стали дорослими, вони вже вирушають в свій, в свій життєвий шлях. І з однієї сторони радісно, що у них є своє нове майбутнє, вони починають творити своє власне щастя, вибирають собі власне життя. І водночас сумно, тому що вони йдуть і ми прощаємося. Але я думаю, що ми будемо одного пам'ятати і ще не раз зустрічатися, тому що дев'ятий В був найкращий, і вони є найкращі.
Важко буде, все-таки чотири роки, я керівник недовго, чотири роки, але таких чотири насичених роки з хорошою пам'яттю про дітей, і, надіюсь, і в них буде хороша пам'ять, і в мене. А сьогоднішнє свято – це так буде такий логічний фініш і початок чогось нового їхнього.
Що таке саме хороше можна згадати про школу? За чим будете сумувати?
За вчителями, за однокласниками, за ситуаціями, які відбувалися в школі.
Слава Ісусу Христу! Шановне керівництво міста, дирекція школи, дорогі діточки, шановні батьки. З великою приємністю хочу вас привітати з тим останнім дзвоником, але хочу вам нагадати, що цей останній дзвоник – це є початком вашого майбутнього і дорослого життя. Щоб ту професію, яку ви собі обрали, щоб ви дійсно стали справжніми людьми такими, щоб більше ніколи не було війни. Тому що від вас залежить наше майбутнє. Тільки завдяки вам ми будемо жити в мирній, справжній європейській країні, нашій з вами Україні. А вам всім решта, дітки, побажати гарно відпочити, набратися нових сил і з новими силами прийти на перше вересня. І знову буду радий бачити вас, щоб у вас були такі самі посмішки, які зараз є.
Йдемо зі школи, будемо скучати. Ну, залишаються у нас хороші спогади. Бо все-таки пройшли ці одинадцять років. Е, хотів би побажати всім однокласникам, щоб поступили туди, куди хотіли, і Ну, і щоб склалася їхня доля файно.
Із собою.
Радісні,
Кожен педагог дорогий випускникам по-своєму.
Радісні, тільки радісні, не знаю чому. Е, просто люблю їх всіх і я буду з ними сумувати, але якось хочеться йти далі.
Адже він, відклавши усі свої домашні справи,
Дуже раді, таке, таке щастя.
А я у третій школі
Нарешті закінчилась та школа.
Маю безліч справ, бо я, бо
Щоб ЗНО написати добре.
Які плани зараз?
я у школі
все життя відклав.
Ну, спочатку написати ЗНО, потім поступити в університет, який ми хотіли, і
Бо я, бо я у школі.
вибрати професію. Ну, не, ми вже вибрали професію, але
Але що? Ну, в принципі, е, плани такі, щоб добре написати ЗНО і поступити в якийсь хороший заклад, щоб далі йти в якусь професію хорошу.
Життя у нас
Що побажаєте от своїм друзям, однокласникам?
ну, здійснити свої мрії е, спочатку.
Як білка в колесі все біжить, не спиняється ні на мить.
Ну, я також побажаю їм баж... е, успіху в житті, в своїй професії, яку вони вибрали. І в, в чому ще?
Ні вночі, ані ясним днем
Та і все. Ну, і там і все інше, там гроші, щастя. Да.
нас біжать.
Знаєш, де я є, а я, а я у школі,
Маю безліч справ.
бо ми у школі, знаєш, де ми є. Ми у третій, у третій школі.
Не чекай мене, бо я, бо я у школі
Знаєш, де я є, а я у третій, третій школі.
маю безліч справ, бо я, бо я у школі
Все життя відклав, бо ми у третій школі.
Які емоції вас сьогодні переповнюють? Радісні, сумні, от радієте, що закінчуєте?
Задоволення.
Що, що
Та, одинадцятий клас.
Задоволення, що закінчили школу.
Кінець вже.
Що для вас школа? От взагалі, чим запам'ятається для вас школа?
Це друзі, емоції, незабутні спогади.
Друзями.
Можете якісь яскраві такі моменти згадати? Якісь такі крейзі <laughs> зі шкільних років.
Ай.
Що зараз?
Та як разом втікали з уроків, як разом їх прогулювали, святкували дні народження.
Дискотеки робили, привидів лякались.
Чесно, напевно, ми ще й досі не усвідомлюємо, що ми випускники. Далі хочеться залишитися такими маленькими дітками біля вчителів, біля батьків, які завжди будуть нас опікувати. Але час прийшов, ми вирушаємо в самостійне життя і, мабуть, колись ми це усвідомимо вже через років десять. <laughs>
Що хочеш побажати от своїм друзям, однокласникам?
Побажати терпіння, завжди залишатися позитивним, які б моменти в житті вас не настигли, завжди залишайтеся позитивним і дивіться на життя з гумором, з усмішкою. І бажайте всім добра, і добро обернеться до вас.
Які у вас емоції сьогодні? Ви радієте, що попереду шкільні канікули?
Ну, звісно, ми так чекали літо.
От чим для вас школа ваша особлива? Любите свою школу?
Звісно, любимо, вчителів любимо.
Звісно.
Але тільки жалко, що ще вчителі будуть в червні ходити до школи.
З задоволенням завжди приходжу в всі наші трускавецькі школи от на такі заходи. Це є якісь етапи у розвитку школи. Це останній дзвоник, якогось він, звичайно, буде, прозвучав сьогодні востаннє. І я бажаю всім нашим випускникам трускавецьким здобути хорошу освіту в подальшому, влаштувати своє життя, але пам'ятати, хто дав їм перший старт. Дали старт це наші вчителі, наші батьки. Вони приходили, приїжджали, приїжджали в Трускавець, приходили до своєї школи, е, працювали, верталися в наше місто працювати. Воно дуже гарне, воно кожен рік змінюється. І ми це робимо для наших дітей, які вчаться в наших же школах. Це такий якби кругообіг е, е, трускавчан. Я е, хочу всім побажати здоров'я в цей день, наснаги, щоб е, отакі сонячні дні, які ось свідками якого ми сьогодні, власне, слава Богу, є свідком, щоб вони завжди супроводжували нас в житті, щоб нас супроводжували посмішки, щоб нас супроводжували хороші друзі, і щоб отаке голубе мирне небо, воно було по всій території України.